Вітаємо на YouTube-каналі компанії КИЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимось електрокип'ятильник з подвійними стінками модель H V B торгівельної марки Hurakan. Почнемо з паков-, з упаковки. Крафтова картонна коробка. Картон достатньо щільний, зверху прокладений пінопластом. В комплектацію входить інструкція українською мовою. На передній панелі розташовані кнопка включення, індикатор роботи в мережі, індикатор підігріву. Тут ми бачимо термостат від тридцяти до ста градусів, зливний кран, індикатор рівня води. Кришки, на кришці ручка, ручки зроблені з термостійкого пластику. Звернемо увагу на замочок, за рахунок чого вони, кришка щільно притискається. Так це виглядає. Кип'ятильник має подвійні стінки, працює як термос. Всередині розташована мітка максимального рівня води. Тен закритий, він сухий, розташований під дном кип'ятильника. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.